У новому випуску «Вістей Придніпров'я» не лише важливі новини та оголошення, але й захопливі історії, які надихають на зміну і боротьбу. Відкриємо номер з розповіді родини Сапарових, яка втекла з Маріуполя та почала нове життя в Хмельницькому, відкривши пекарню «Культ тіста». Як війна змусила цю родину стати волонтерами, а згодом започаткувати власний бізнес. Читайте у нашому ексклюзивному інтерв'ю. Ми також розкажемо вам про ринок автомобілів в Україні. У дві тисячі двадцять четвертому році понад двісті тисяч уживаних авто поповнили наші дороги, а нові машини купували втричі менше. Що вплинуло на вибір українців, тренди ринку та поради від експертів в новому номері. Війна не оминула і дітей. Вони переживають щоденні труднощі та випробування. Ми розкажемо, як вони долають психологічні травми війни та продовжують допомагати волонтерам і мріяти про мирне майбутнє. Особливу увагу ми приділяємо важливим юридичним питанням – страховий стаж, доплати до пенсії та інші поради від Пенсійного фонду України. Не пропустіть матеріал про страшну трагедію на початку війни, коли родина з Чернігівщини стала жертвою обстрілу російських окупантів. Тільки диво врятувало троє з п'яти членів родини, але вони втратили матір. Ця історія вражає своєю жорстокістю, але й незламністю духу. І, звісно ж, рецепти для вашого столу: смачний суп з консервованим тунцем, запечений минтай під сирно-горіховою скоринкою, а також десерти, пончики з сирного тіста та салати з яблуками та сиром. Купуйте газету «Вісті Придніпров'я», читайте важливі та актуальні матеріали та дізнавайтесь, як ми разом долаємо виклики цього часу. Не пропустіть!